Марку тиждень. Разом з мамою він у відділенні інтенсивної терапії. Хлопчик народився передчасно з вагою всього кілограм п'ятсот п'ятдесят грамів.
Вагітність була е, все в нормі, але ми замотались пуповинкою і почали в нас трохи кровотоки е, погано доходити до Марка, і нам зробили екстрене кесареве. І зараз, слава Богу, все добре.
Марка разом з його батьками відвідав відомий український лікар та телеведучий Євген Комаровський. До одного із приватних медичних центрів Вінниці він приїхав вдруге. На згадку про спілкування спільне фото. Далі разом з медичними працівниками йдуть до близнят Аліси та Катерини. Народилися сестрички з різницею у хвилину. Молодим батькам Андрію та Альбіні Євген Комаровський показує, як немовлят потрібно носити на руках.
Єдине, що може ламатися в дітей, це шия. Тому коли кладеш, ось так тримаєш, під пахвою. І в такій позі дуже зручно.
Такий спосіб молодого татуся Андрія спершу вразив.
Мені страшно було, ну, я думаю, що він, він викликає довіру. Тому якщо б це був не Комаровський, хто б так робив, то я б не дозволив.
А ось Альбіна до такого майстер-класу була готова, бо бачила вже подібний.
І він дитинку також показував, як він і брав і так, і так, і через ноги. Тому я, ну, я знала, що він може по-всякому взяти, і це буде безпечно для дитини.
Євген Комаровський вперше відвідав центр у березні дві тисячі двадцять першого, коли заклад розпочав роботу. Цього разу приїхав з подарунками. Для персоналу привіз дві свої книги.
У мене є тринадцять книжок. Ну, главное, одна книжка називається О Р З про лікування гострих респіраторних хвороб.
У мене є тринадцять книжок. Одна книжка називається Г Р З про лікування гострих респіраторних хвороб. Це така енциклопедія для батьків.
Це така енциклопедія для батьків.
А друга книга – це поради на перший рік для батьків.
А друга книга – це
За чотири роки роботи в центрі проконсультували понад сто тридцять дві тисячі дітей та прийняли дві тисячі двісті пологів. В основу своєї етики заклад взяв поради та настанови Євгена Комаровського.
У нас принципи прості, ми маємо допомогти, не нашкодити і максимально бути відвертими і щирими своїми пацієнтами.
Окрім спілкування з пацієнтами та персоналом, Євген Комаровський також оглянув обладнання центру. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.